6 тисяч доз вакцини проти туберкульозу для профілактики інфекційних хвороб передав угорський уряд Закарпаттю. Поставку здійснили в межах п'ятирічної програми Угорщини, яка завершується цього року. Йдеться про забезпечення потреби області вакцинами, які відсутні або наявні в недостатній кількості.
Ez a program is egy
Минулого року ми вже заявили, що партія в кількості 6 тисяч вакцин буде доставлена на Закарпаття. Ми цю обіцянку виконали, як і всі раніше дані обіцянки. Наразі ми виконуємо також інші обіцянки і ще раз запевняємо про свою солідарність із українським народом.
За словами голови Закарпатської ОВА Віктора Микити, наразі в Україні діє режим воєнного стану, тож зрозуміло, що є певні логістичні труднощі щодо централізованого постачання комбінованих вакцин. Такі препарати значно зручніші для проведення перших планових щеплень дітям, адже одна ін'єкція захищає від кількох інфекцій. Наявність цих вакцин в області дозволить вчасно проводити цільову профілактику.
Програма, яка діє з 2017 року, ми отримуємо ряд вакцин. Отримували раніше вакцину від ковіду, сьогодні ми отримали вакцину від туберкульозу. Важливо, що населення Закарпаття отримало імунізацію, і це сьогодні питання номер один, не дивлячись на війну. Угорщина нам допомагає і в рамках попередньої програми тримає своє слово. Сьогодні ми отримали порядка на 800 тисяч даних вакцин, які будуть визначені місця, саме в які медичні заклади вони будуть направлені і буде проводитися вакцинація населення Закарпаття.
Тож наразі закарпатці і вимушені переселенці, які проживають в регіоні, мають можливість зробити щеплення від небезпечної недуги і таким чином подбати про імунітет та власне здоров'я.